Почніть ходити на одноразові уроки, шукайте місця, де вам зручно добиратися, де вам подобається тренер, де вам подобається стиль. Взагалі, танці для дорослих – це про внутрішній стан, про емоції, про бажання бути справжньою. Це перше, це просто потрібно спробувати взяти будь-який стиль, записатися на урок, прийти і приміряти його на себе. Тому що танці – це як одяг, вони мають свій стиль, своє емоційне навантаження, свою енергетику. Це просто потрібно приміряти на себе, спробувати і зрозуміти, відповідає цей стиль моєму внутрішньому стану, розкриває мене і мою справжню суть чи ні. І також шукайте колектив, той колектив, де вам буде зручно, комфортно, безпечно і вам буде позитивно там, ви будете наповнюватись.